Після деокупації Чернігівської області у квітні 2022 року Укрзалізниця відновила рух потягів до цього регіону. Враховуючи пошкодження автошляхів і мостів, залізниця виявилася чи не єдиним варіантом зручної логістики з Черніговом. Сьогодні до обласного центру курсує два прямих поїзда з Києва та один з Івано-Франківська. Неподалік Чернігова є місто Славутич, де мешкають працівники Чорнобильської АЕС. Сюди також курсують потяги, але тільки з Чернігова. Станом на 13 травня у розкладі є три щоденних рейси і один рейс по окремих днях. Проте з 14 травня кількість електричок збільшиться. Так, за маршрутом Чернігів-Славутич по буднях курсуватиме 5 потягів, додається рейс о 6 годині, у сполученні Славутич-Чернігів курсуватиме 6 електричок, додається рейс о 8:08 та о 18 годині. Окрім цього, 4 рази на тиждень регіональний поїзд Фастів-Чернігів курсуватиме до Славутича. На станції місцевим журналістам повідомили, що рейси столичного поїзда призначаються в якості експерименту по окремих днях, оскільки щоденно виконувати рейси нерентабельно. Раніше місцева влада просила Укрзалізницю збільшити кількість рейсів приміських поїздів до Чернігова для зручності місцевих робітників. Окрім цього, у 2018 році депутати Славутича зверталися до уряду України з проханням посприяти у призначенні поїзда Інтерсіті Київ-Славутич. У міській раді досі сподіваються, що такий маршрут з'явиться. Проте міський голова Славутича Юрій Фомічев каже, що тоді залізниці необхідно буде призначити два додаткових рейси, адже електропоїзд повинен ночувати у Чернігові та проходити у депо технічний огляд. Щодо регіонального сполучення зі Славутичем, то у минулі роки з Києва щодня курсувала одна пара поїзда і ще один рейс раз на тиждень. Згодом їх скасували і призначали потяги тільки за вказівкою, наприклад, у святкові дні.